Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про ситуацію, яка сталася в місті Ченстохова в Польщі, і в ній замішаний 33-річний українець, який поводив себе настільки погано, що тепер йому загрожує в'язниця. Дивись це відео до кінця, також пиши в коментарі, звідки дивишся його, став йому лайк. І хочу нагадати, що у випадку, якщо в тебе є якась своя історія, є якісь відео або фотоматеріали, якими би ти хотів поділитися, якщо хочеш, щоб твою історію дізналась величезна кількість українців про твоє життя в Польщі, пиши мені на телеграм або відправляй свої матеріали мені на електронну пошту. Я з тобою зв'яжусь, ми проговоримо всю твою ситуацію, я буду робити відео і буду їх публікувати в себе на каналі. Це чудова можливість розказати свою історію про своє життя в Польщі, щоб про ню дізналася велика кількість українців. Тож долучайся до такої ініціативи. Отже, поліцейські затримали 33-річного громадянина України, який вчинив пограбування в місті Ченстохова в Польщі. Чоловік викрав товар з магазину, а коли в справу втрутився охоронець, то українець достав викрутку і пробував вдарити його нею в живіт. На щастя, обійшлося без жертв. І після того, як чоловіка цього затримала поліція, виявилось, що в нього були до цього ще ряд, досить довгий ряд різних провин. І маємо пряму мову Барбари Познанської, прес-секретаря Головного управління поліції міста Ченстохова. Чоловік викрав хімічні засоби на суму майже 140 злотих, а коли його спіймала охорона, він почав поводитись дуже агресивно. Потім він витягнув зі своєї куртки викрутку і спрямував її на охоронця, намагаючись вдарити його в живіт. За його словами, на щастя, обійшлося без трагедії. От і все. 33-річного громадянина України було затримано поліцією, і також в поліції вже наголосили, що за досить короткий проміжок часу до цього випадку він вчинив вже 21 крадіжку, тобто поліція і так його розшукувала, а тут він попався на гарячому. І говорять, що більшу частину його здобичі, так званої, в цих крадіжках, являвся алкоголь. Тобто далі всі наміри цього чоловіка нам зрозумілі, і його рівень нам приблизно також зрозумілий. На сьогоднішній день його арештували строком на 3 місяці, і зараз буде вестися слідство. Справою зайнялась прокуратура. Подивимось, які статті будуть йому інкриміновані. Після того справа буде передана до суду і вже потім будуть вирішувати, що робити з чоловіком. Але особиста моя думка, що він сяде у в'язницю і декілька років, як мінімум, відсидить для того, щоб подумати про свою поведінку. Дуже соромно насправді за таких українців в Польщі, дуже Соромно, коли українці дозволяють собі таким нахабним чином порушувати закон, при тому, що Польща – це та країна, в якій комусь тяжче, комусь легше, але можна знайти добре оплачувану роботу, можна будувати своє життя, можна отримувати карту побиту, можна купувати навіть свою нерухомість в іпотеку, так? І після того, як її купуєш, якби витрачати навіть при купівлі свого житла менше коштів, чим просто на оренду. Стільки є шансів, стільки є крутих варіантів, як можна побудувати своє життя в Польщі, але чомусь деякі українці вибирають саме ось такий найгірший і найпагубніший шлях в своєму житті. Які мотиви, я не розумію, можливо, ну, якби я просто не був в таких ситуаціях, але я абсолютно ніяк не можу на сьогоднішній день виправдати поведінку цього чоловіка і подібних українців, які також отак вчиняють в Польщі. І не тільки в Польщі, але і в Україні. Але якщо в Україні, наприклад, можна якось це ну, якби співставити з тим, що в нас дуже низький рівень життя, немає багато хорошої роботи без якихось там додаткових знань. І в Україні це ще якось плюс-мінус можна зрозуміти. Чому так відбувається в Польщі, я не розумію. Якщо у вас є якась своя думка з цього приводу, пишіть її в коментарі під цим відео. Також ще раз нагадаю, надсилайте свої історії, фото та відео мені на пошту або мені на телеграм. Посилання всі є в описі під цим відео. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!